У Житомирі двадцять четвертого червня розпочалася акція «Тиждень донації». Впродовж п'яти днів з дев'ятої до дванадцятої години охочі зможуть здати кров в обласному центрі крові.
У нас з колегою Елізою виникла ідея про те, що можна зробити такий тиждень донації, в рамках якого залучити небайдужих житомирян та житомирянок до здачі крові, адже ми зараз бачимо гостру необхідність як і допомоги військовій в цьому плані, так і цивільним. Того що, наприклад, основний меседж нашої акції полягає у тому, щоб виділити двадцять хвилин на те, щоб врятувати життя тим, хто кожного дня рятує його нам. І відповідно ми цього меседжу намагалися притримуватися і відповідно до нього рухатись і залучати якмога більше засобів масової інформації, телеграм-каналів і представників бізнесу, щоб зробити найбільш цей захід актуальним, цікавим і ще щоб люди могли щось отримати за те, що вони просто здають кров і врятують чиїсь життя.
Співзасновник акції розповідає, усі, хто зареєструвалися, можуть не тільки здати кров, а й стати учасниками розіграшу.
Нам вдалося поспілкуватися з представниками бізнесу і залучити декілька з них для того, щоб зробити подарунки. Це, наприклад, від компанії Jet можливість покататися на електросамокатах п'ятнадцять хвилин, від компанії Macphone це одна людина отримає бездротові наушники, від Ваш Лаваш люди отримують шість безкоштовних піц і, відповідно, від, від мережі кінотеатру «Мультиплекс» люди отримують двадцять квитків на будь-який фільм. Ось. І, відповідно, дякуючи бізнесам, є можливість додатково заохочувати людей і якось популяризувати цю акцію ще більше.
Основний вік – двадцять п'ять-тридцять років. Назар розповідає, що вони розраховували більше на молодь, але виявилось, спрацювала свідомість та відповідальність не тільки містян, але й приїжджих.
Основний вік учасників – це здебільшого двадцять п'ять тридцять, і, і ми розраховували більше, це буде навпаки молодь, там, наприклад, там вісімнадцять двадцять два, десь такий проміжок. Наразі проміжок більше. Я гадаю, тут більше спрацювала якби свідомість людей, ніж подарунки, того що я, ми гадали, що якраз таки молодь може на, на подарунки типу більше заохотитись, а більш старші, вони більш як свідомо до цього підійти, в тому плані, що це потрібно і так без подарунків. Якщо ми беремо попередній тиждень, який був типу інформаційний, там долучилося близько тридцяти учасників. Якщо, наприклад, ми беремо цей тиждень, як тиждень донацій, то наразі ми можемо суто по реєстраціям сказати, що буде близько сорока шести учасників. Тобто загалом близько сімдесяти-вісімдесяти буде.
Донорство – це не про щоденну роботу, це про якісь точкові заходи, коли воно є супернеобхідним, розповідає організаторка Єлизавета.
Насправді донорство – це не про щоденну роботу, а про якісь такі точкові заходи, коли вона є супернеобхідна. Адже можна здавати не частіше, ніж три рази, один раз на три місяці. І це якраз про свідомий підхід до цієї самої донорської культури. Мене надихає те, що одна донація рятує близько трьох життів. В умовах повномасштабного вторгнення дуже велика потреба в донорській крові, як для того, щоб закривати якісь поточні питання, тому що люди хворіють, а донорська кров необхідна. Так само донорська кров необхідна для тих, хто знаходиться зараз на фронті. І це один із е, таких безоплатних методів, як ми можемо допомагати і підтримувати наших захисників та захисниць.
Олена, бердичівлянка, здає кров вже тридцять п'ятий раз. Вона розповідає, що ніщо так не мотивує, як знаючи, що моя кров може спасти комусь життя.
Е, Практично ми здаємо кожних два місяці. Сьогодні в мене день народження, і сьогодні я зробила собі подарунок. Здача крові.
Ми вітаємо вас.
Дякую.
Я знаю про те, що ви здавали вже не вперше. Який раз ви вже здаєте кров?
тридцять, якщо я не помиляюсь, тридцять десь чотири донації крові ми вже здали. Е, Дуже багато є таких днів, які запам'я- запам'ятовуються на все життя. Коли почалася війна двадцять четвертого е, числа, ми їхали сюди. Всі їхали нам на зустріч, машини, ми їхали сюди, ми їхали в Житомир здавати кров. Дівчатка нас зустріли, були дуже вражені. Перше питання, яке вони задали: ви що, не знаєте, що війна? Ми сказали, да, ми знаємо, тому ми тут. Тому кожен раз, кожних два місяці ми здаємо кров вже багато років. Боже упасі, ніколи в житті я не хвилювалася, коли ти знаєш, що ти несеш добро, що твоя кров допоможе комусь, і ти можеш йти по вулиці і зустріти людину, в яка й твоя кров, повірте, це, це, це щастя.
Також до тиждень донації долучився і Артур, який від початку повномасштабного вторгнення не вперше вже здає кров. Чоловік розповідає, що сьогодні вирішив здати тромбоцити.
Я на протязі війни здаю вже десь п'ятнадцяту кров, тому це просто привід був ще раз здати кров. <laughs> Якраз два місяці тому здавав попередній раз і прийшов час ще раз здати.
Так?
Я буду здавати не кров, а тромбоцити, це трішки інше.
Ага.
Ну, в принципі, те саме, да. Тільки процедура трішечки довша, ну і складніша.
Ага.
І все.
Ага. Чи взагалі хвилюєтеся? Бо я так розумію, ви не вперше, так?
Да, п'ятнадцятий раз я вже не боюсь. Да. <laughs>
Валентина Петрук, Юліана Калашнікова, інформаційний портал «Перший Житомирський».